Всім привіт! На каналі Кримінальна Україна. Тут автор розкриває таємниці кримінальної України на українській мові. Сьогодні ми поговоримо про Володимира Григоровича Нікулічева, він же Куля, та його ОПГ. Зауважимо, що автор не пропагандує кримінальний спосіб життя, а просто відкриває завісу історії між двома світами. Всім приємного перегляду! Якщо подивитись на послужний список нашого сьогоднішнього героя, то складається враження, що в'язниця була його другою домівкою. 1965 рік, перша судимість за грабіж та вимагання, 2 роки позбавлення волі. 66-го року хуліганство, 4,5 роки позбавлення волі. 68 рік за те ж хуліганство він отримав 4 роки позбавлення волі. 73 рік крадіжка, грабіж, втеча з-під варти, отримав 15 років позбавлення волі. 89-й квартирна крадіжка, 3 роки позбавлення волі. Людину, чиє ім'я досі вимовляють із великою повагою у світі, який ми звикли називати кримінальним, звали Володимир Григорович Нікулічев, він же Куля. Він народився в 1948 році у західній частині України. Саме його вважають першим формальним лідером організованого злочинного угрупування у місті Києві. Після останньої відсидки Нікулічев вийшов у інший світ із новими правилами гри. Щось схоже на об'єднання з кримінальних інтересів у Києві вже було створено Константином Власюком, Кульгавим. Але відразу після виходу Кулі з в'язниці Кульгавий беззастережно поступився йому місцем лідера. Організаторські здібності Нікулічева, які раніше виявлялись лише у в'язниці, у 91-му році виявилися у справі. Він об'єднав навколо себе людей, які до цього були неодноразово засуджені. Василя Старука на прізвисько Старук, Віктора Радченка на прізвисько Вата, Константина Власюка на прізвисько Кульгавий, Віктора Рибалка, Рибку. Цей список можна продовжувати довго. Це об'єднання не нагадувало партію чи клуб за інтересами, кожен із них жив своїм життям, усі вони відбули у місцях менш позбавлених не один термін. Кожен мав вагомий авторитет і рішення підтримувати чи не підтримувати Нікулічева приймали самостійно. Більшість визнала Кулю тим авторитетом, який міг виступити своєрідним суддею у багатьох конфліктних ситуаціях. Будь-який світ, у тому числі й кримінальний, потребує таких суддів, керівників. А зараз постав це відео на паузу і підпишись, а ми продовжуємо. І все-таки кримінальний світ Києва в 91-му році не був єдиним. Було багато тих, для кого слово Кулі не було законом. Вони мали право підтримати іншого авторитета, не менш відомого у кримінальному середовищі – Ігоря Залевського, він же Буня. Він народився в Києві в 41-му році, так само, як і Нікулічев був засуджений 6 разів. І так само, як і той, мав перший термін у 18 років. Його визнали своїм лідером не менш заслужені у кримінальному середовищі люди. Майже всі вони також були раніше засуджені.
Олександра Яновського на прізвисько Сліпий, В'ячеслава Пересецького на прізвисько Фашист, Валерія Шухмана, Володимира Бохонського, Владислава Харламова, він же Харлам, Ігоря Князєва, князя. Цей список також можна продовжувати довго. Нікулічев та Залевський мали дуже багато спільного у своїх біографіях. Головне, у чому вони були схожі, так це у прихильності до злодійських традицій. А інакше в ті роки не могло бути. Проте погляди на життя, що й визначали їхні вчинки, були різними. Як і в будь-якому іншому світі, ці два об'єднання, що ділили між собою Київ та прилеглі до нього території, не могли не конфліктувати. Дуже часто люди Нікулічева переходили дорогу грошовим інтересам групи Залевської і навпаки. Тільки не подумайте, що кримінальний світ столиці був обмежений двома угрупуваннями. Поруч діяло багато дрібних груп, а також злочинців-одинаків. З ними теж доводилося рахуватися. Куля і Буня вже навчилися отримувати гроші чистішими методами і поступово віддалялись від суто кримінального світу, стаючи лідерами кримінального обороту коштів, особливо Нікулічев. Сьогодні складно назвати причину конфлікту між Кулею та Бунею. Головне, звичайно, у характері останнього, але вплинуло і безліч випадкових збігів, недомовок, несподіваних вчинків, які разом складаються в те, що називається одним ємним словом – доля. Багато хто з тих, хто залишився живим і з ким доводилось спілкуватися автору, зазначаючи, Залевський сильно поступався Кулі з організаційних здібностей, з уміння спілкуватися з людьми. А ці якості лідера угрупування й вийшли в ті роки на перше місце. Бо саме тоді розпочався територіальний поділ накладеної данини на незаконні ринки, стоянки, таксі, ігрові розваги. Залевський, можливо, жив учорашнім днем і на сильний вплив ринкових механізмів у кримінальному світі достатньо уваги не звернув, а угрупування Кулі навчилося добувати пристойні гроші, вже не вдаючись до квартирних крадіжок та пограбувань. Більше того, багато хто, у тому числі й представники правоохоронних органів, поділяють ту точку зору, що самоорганізована злочинність тоді змогла б стримати зростання стихійних злочинів, відморозків з-поміж членів дрібних банд та бандитів-одинаків. Ігор Залевський, як відзначають багато з тих, хто знав його особисто, відрізнявся, м'яко кажучи, дуже складним характером. Вирішуючи кримінальні питання, він намагався домогтися свого дуже жорстким тиском на співрозмовника і не менш жорстким його підпорядкуванням. Досить часто він ухвалював спонтанні рішення. Ймовірно, що в його поведінці позначався сильний вплив наркотиків, якими Буня останнім часом зловживав. Куля ж навпаки вів помірний спосіб життя, наркотики не вживав. Хоча деякі з його прихильників, я маю на увазі Кульгавого, теж мали цю погану звичку. Тут ми відвернемось на деякий час від взаємин Буні та Кулі і розповімо про менш цікаву особу на прізвисько Кульгавий – Константина Власюка. Свою першу судимість він отримав у 18 років за хуліганство. Перша відсидка визначила подальшу долю молодого хулігана. Відбуваючи термін, Власюк потрапив під опіку Петра Хмарука, вже неодноразово засудженого та неприборканого за характером. Хмарук, який годився Кості в батьки і обожнював виховання підростаючого покоління, зумів довести юнакові красу життя джентльмена удачі, типу вкрав, випив у в'язницю.
Невідомо, як довго б тривало це виховання і які результати воно б дало. Але роблячи чергову квартирну крадіжку, абсолютно непідготовлену Хмаруком, вони виявилися загнаними в кут міліцією. Хмарук примудрився взяти до заручників міліціонера і навіть погрожував його вбити. Ці дії привернули громадську увагу і в результаті обтяжили вирок суду. Власюк, хоч і був набагато молодшим за свого спільника, одразу зрозумів, що з квартири, в якій їх заловила міліція, вихід лише один – до в'язниці. Напевно, саме в цей період він сформувався як кримінальна особистість, здатна оцінювати ситуацію набагато краще, ніж Хмарук, що діяв галасливо і нерозумно. Це допомогло Власюку повністю звільнитись з-під впливу старшого товариша, і під час наступної відсидки він став заробляти на зоні власний авторитет. А вийшовши на волю, повною мірою виявляв свій талант в організації того, що заборонено законом, в ігровому бізнесі та поширенні наркотиків. У середині 80-х років Кульгавий, як його тоді називали, першим поставив у Києві на потік організацію ігор у наперстки. Гроші від грального бізнесу, які йшли до його кишені, були величезні. Можна навіть сказати більше. По суті, першим, хто організував подобу злочинного угрупування в місті Києві, був саме Кульгавий. Тоді його об'єднання включало до своїх лав уже відомих нам Буню, Вату та Старука. Куля на той час ще тягнув термін, а коли вийшов, Кульгавий не чинив опір, поступився йому лідерством у столичному криміналі, вирішивши повністю присвятити себе комерції, а саме налагодженню мережі збуту наркотиків. Буня з таким розкладом не погодився, і з ним пішла частина його прихильників. Поки Буня та Куля з'ясовували, хто з них крутіший у кримінальному світі Києва, Кульгавий визнав лідером Нікулічева, займався контролем наркобізнесу у Києві і далеко за його межами. Бізнес давав непогані плоди, Кульгавий дуже швидко став одним із самих багатих людей столиці. Але, мабуть, пропагуючи свій товар, він не втримався і сам підсів на наркотики, прищепивши цю згубну звичку дружині та близьким друзям. Руйнування імперії, побудованої Кульгавим, почалося загалом зі звичайної дрібниці. У нього в 94-му році в буквальному значенні слова з-під носа викрали «Мерседес», на якому він приїхав разом із дружиною до дуже престижного тоді ресторану в Пушкінському парку. Кульгавий не зміг знести завданої образи і після з'ясування обставин угону автомобіля зумів знайти навідника. Навідник, як заведено, був посаджений у підвал і за свою свободу видав замовника. Кульгавий, дотримавшись обіцянки, навідника відпустив, але «Мерседес» повернути не вдалося. Почалася негласна війна із замовником. У розпал суперечок через викрадену машину сталася інша біда. Якось пізно ввечері, вийшовши з ресторану на вулиці Саксаганського, що в самому центрі Києва, Кульгавий сів уже нову, не менш дорогу машину, завів, і вона вибухнула. Вибухом у Кульгавого відірвало здорову ногу. Це стало йому останнім ударом. Кульгавий не зміг залікувати рану, тому що його здоров'я значною мірою, підірване наркотиками, втратило всякий опір.
Моральний дух кримінального авторитету також був пригнічений. Останні місяці свого життя він майже не виїжджав із маленького заміського будинку. Бізнес без особистої участі та контролю поступово згортався і ставав більш вразливим. У 1995 році Кульгавого разом з дружиною Тетяною застрелили в власному ліжку. Зважаючи на все, стріляли в сплячих. І, можливо, це зробив знайомий чоловік. Вбивство досі не розкрито. Хоча ходили чутки, наполегливі чутки, що вибух машини і вбивство було замовлено колишнім чоловіком Тетяни, теж відомим кримінальним авторитетом Сергієм Лейком на прізвисько Лейко. Але повернемось до наших основних героїв. Протистояння Буні та Кулі довго продовжуватись не могло, у когось із них мали здати нерви. Залевський, намагаючись наголосити на своїй силі, став усе частіше лізти на рожен, завдаючи особистих образ таким же, як він. Остання гучна справа Ігоря Залевського пов'язана зі зникненням кримінального авторитету Василя Старука в 91-му році. Старий народився в 47-му році, був неодноразово судимий, але до всіх своїх судимостей ставився з терпінням. За вдачею лідером він не був, хоча за незлобний характер і повагу злодійських понять його багато хто цінував. З джерел інформації стало відомо, що коли Старук був в одному з ресторанів Києва, перебравши спиртного, ляпнув зайве комусь із оточення Буні. А може й не зайве. Щось на зразок того, що Буні настав час пов'язати постоли, або що його пісенька заспівана. Передача інформації поширилась дуже швидко. І наступного дня Ігор Залевський уже знав, що за його очима його мачають у багнюку. Буня відправляє машину зі своїми людьми, щоб виловити Старука і вчинити над ним самосуд. Старука привозять на занедбане будівництво, щоб з'ясувати стосунки в зручній обстановці. Одні стверджують, що смерть Старука була швидкою, інші висловлюють припущення про болісну смерть. Є чутки, що в різних частинах Києва знаходили шматки одного розчленованого трупа. Вбивство Старука не було прийнято кримінальним середовищем Києва. Той факт, що його вбили не лише за характерні витівки, а як людину, яка підтримує Кулю, зіграв у цьому випадку не останню роль. Вбивство на занедбаному будівництві було кваліфіковане як свавілля, і дистанція між Бунею та іншим кримінальним світом почала різко збільшуватись. Розплата не змусила себе довго чекати, і 22 липня 92 року о 23 годині 30 хвилин до під'їзду будинку на вулиці Сабурова, де жила колишня співмешканка Старука, яка зараз перебувала в близьких відносинах з Бунею, під'їхала машина. З неї вийшов Залевський у супроводі охоронця та двох дочок. Він озирнувся на всі боки і, не побачивши нічого підозрілого, увійшов у під'їзд. Кажуть, що Залевський часто возив із собою дочок останні місяці життя. Можливо, він відчував, що більше ніколи не зможе їх побачити, а можливо, використовував як щит для своєї безпеки.
Їхнього приїзду чекали два переодягнені в одяг сантехніків кілера. Мало хто з тих, хто приходить, звернув увагу на роботяг, що стояли між поверхами і чогось чекали. Як тільки Буня з дочками та охоронцями війшли до під'їзду, вони почали спускатись їм назустріч. Розрахунок спрацював, і тепер одяг сантехніків притупив пильність намічених жертв і дав кілерам можливість виграти час. Під перехресний вогонь убивць на тісному сходовому майданчику могли потрапити діти. Але кілери були точні. Він та його охоронець Олександр Мотов, 60-го року народження, раніше судимий за зґвалтування, були вбиті. Справа досі не розкрита. Відомо, що Володимиру Нікулічеву, одному з перших кримінальних авторитетів столиці, вдалося втекти з Лук'янівського СІЗО. Це було в далекому 72-му році. Він зумів перепиляти лезом для бритви грати. Того ж 92-го року загинув і Куля. Водій Нікулічева поїхав залити в бак пальне та затримався. Це запізнення вивело з себе Кулю. Він звільнив водія, відібравши ключі від Вольво. Тож того фатального дня за кермом машини опинився новий водій, якого викликали в терміновому порядку. Нікулічев сидів на передньому сидінні наполовину і на трасу не дивився, зайнятий розмовою з тещею, яка розташовувалась на задньому сидінні. Несподівано перед носом Вольво почала розвертатись вантажівка. Водій не зміг впоратись з керуванням та в'їхав в вантажівку. Куля вдарився скронею об лобове скло. Його встигли довести до лікарні, але врятувати вже не змогли. Серед відомих особистостей київського криміналітету, які перебувають уже на іншому світі, він єдиний, хто не був убитий у під'їзді чи підірваний у машині, похований на Совському цвинтарі. Ось так і закінчилась наша сьогоднішня історія. Дякую за повний перегляд. Не забудь поставити лайка та підписатися, якщо тобі подобається такий контент. Також напиши в коментарях, про кого ти хотів би почути. Мирного неба нам!